Літо у розпалі, і більшість волинян вихідні відпустку проводять на озерах та річках краю. Відпочинок у непристосованих і, відповідно, необладнаних місцях, як відомо, це підвищений рівень небезпеки. Про елементарні правила поведінки на воді у наступному сюжеті.
Статистика нещасних випадків на водоймах області вражаюча. З початку року на Волині втопилося двадцять вісім людей. Про це на своєму брифінгу розповів заступник начальника Державної служби надзвичайних ситуацій в області Микола Кревський. Найчастіше причиною трагедії на воді є зловживання алкоголем.
У нас на сьогоднішній день на водних об'єктах загинуло двадцять вісім громадян, із них чотири дитини. Тільки за п'ятнадцять днів липня місяця поточного року в області загинуло шість чоловік, із них двоє діток. В ці вихідні дні минулі була загибель людей, це в Любомльському районі, на приватному ставку двоє дітей.
Варто також пам'ятати, що не можна пірнати у воду в незнайомому для вас місці. Необхідно уникати швидкої течії і купатися краще там, де є рятувальні пости. Нині в області є п'ятдесят два місця для купання, із яких відповідають нормам сорок три.
Було підготовлено відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації ще раз провести роботу щодо визначення об'єктів відпочинку на, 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 на воді. На сьогоднішній день визначено у нас п'ятдесят два місця відпочинку на водних об'єктах. Що до перевірки, перевірили, перевірили об'єкти і відповідність їх вимогам на сьогоднішній день складає сорок три об'єкти таких.
Під час брифінгу Микола Кревський також закликав краян дотримуватися протипожежної безпеки під час відпочинку в лісах і поблизу торфовищ. Необхідно також бути обережними із вогнем і поблизу хлібних ланів.